Ви на мої євро розраховували? Так от знайте, не отримаєте від мене нічого. Нехай вам допомагає сваха, якщо вона у вас така хороша, сказала моя мама. Мені слухати це було дуже неприємно, адже маму свою я люблю, а вона вже багато років заробітчанка, і її вдома ніколи немає. От мої діти до тієї іншої бабусі і звикли. У моєї доньки на час маминої відпустки був день народження. Так мама відмовилась приходити, сказала, що мої діти її не люблять і що для них інша бабуся важливіша, тому вона не піде туди, де її не чекають. Моя рідна мама на мене ображається, що у мене з свекрухою склалися кращі стосунки, ніж з нею. Це зовсім не так, як вона каже, але якась доля істини в цьому є. Мені 35 років, а мамі моїй 60. Вона заробітчанка, вже 10 років живе і працює в Іспанії. За цей час, поки її не було вдома, я вийшла заміж, і у мене народилося двоє діток. Мама приїжджає додому щороку, але не більше, ніж на 3 тижні, тож зрозуміло, що мої діти її знають не так добре, як маму чоловіка. Свекруха у мене хороша, я би мала гріх, якби сказала про неї щось погане. Вона мені дуже допомагала і допомагає з дітьми. Мама поряд не було, тож вона допомогла мені виростити і старшу доньку, і молодшу. Діти її знають з народження, бігають до неї в гості, бо живе вона недалеко від нас. Старша донечка вже в початковій школі вчиться, а молодша ще в садочок ходить. Тому мама чоловіка і водить дитину в школу, і забирає, і уроки робить. А для мене це неабияка підмога. Я вже на роботу вийшла, чоловік теж працює, тому допомога бабусі нам дуже на руку. І головне, що робить вона це щиро. В неділю діти самі просяться до неї, бо знають, що бабуся обов'язково пригостить їх чимось смачненьким. Особливо вони люблять її варенички. Свекруха дітей моїх дуже любить, і вони відповідають їй взаємністю. Приїхала моя мама з Іспанії цього року у відпустку, прийшла до нас в гості. Дітям привезла цукерки, дала по 50 євро. Вони чемно подякували, а мама образилась, що вони її навіть не обійняли. Я їй пояснюю, що їм треба звикнути до неї, а вона стала мене звинувачувати, що це я винна, не навчила своїх дітей, що вона теж їхня бабуся і її теж треба любити. Нещодавно у моєї молодшої донечки був день народження. Ми запросили обох бабусь. Свекруха прийшла, а моя мама відмовилась, бо сказала, що мої діти її недостатньо люблять, і вона такого ставлення не заслужила. Мама стала говорити, що більше жодного євро вона нам не дасть. Але якщо розібратися, то вона особливо нічого і не давала, бо всі зароблені гроші вкладає вона в свій будинок, а ми з чоловіком живемо окремо і на його території. На мамині гроші я не надіялася і не збиралась навіть сподіватися. Мені неприємно, що у нас стосунки чомусь з мамою не складаються, але ж я не винна. Чи винна? Що мені робити? Як згладити цю не дуже приємну ситуацію? Чому моя мама себе так поводить? І як пояснити дітям, що вони мають любити обох бабусь однаково?